І так, спробую бистренько показати, як зменшити яскравість і відповідно зменшити саме споживання будь-якого ліхтарика. На деяких ліхтариках це дуже важливо через те, що через погане живлення, точніше через надмірний струм, дуже сильно нагріваються світлодіоди. Плюс дуже сильно нагріваються корпуса тих ліхтариків. Таке home відео. В даному ліхтарику стоїть хіровий китайський акумулятор. Плюс оцей от світлодіод і оцей, він не має належного охолодження. Там немає ніяких радіаторів, через то воно дуже сильно там гріється. Через цей нагрів і кристал світлодіода сильно дуже надмірно деградує. І автономність такого ліхтарика не можна назвати нормальною. Через те, що який би ви акумулятор не поставите, його ка пе де буде дуже хірове за рахунок того, що тепло не буде розсіюватись і він буде більше гріти, чим світити. Ну це так, чуть фігні зморозив, але до слова. Цю штуку з цієї сторони я розбирав зря, можна сказати. Але нам потрібно його розібрати, того нічого там не зря. Я його вже для огляду цей ліхтарик розбирав був. Я тоді з ним намучився стільки, що просто жесть. Зараз я спробую це швидше зробити. Ну як швидше, наскільки можливо швидко тут. Дана модель ліхтарика не для слабаків. Ось так він виглядає всередині. Цю херню вже він відломав, видно, так крутив. Візьмемо її. Викрутимо, щоб вона не мішала взагалі. Коротше, яка конструкція? Акумулятор. Зараз спробую показати. В більшості ліхтариків як все виконано. Плата заряду розряду, контролер, який відповідає за керування ліхтариками, там коли ви на кнопку нажимаєте, яскравіше, світліше, виключення, стробоскоп і так далі. Потім йде проводи на світлодіоди, проводи на акумулятор і проводи ще на одні світлодіоди. Е, контролер от тут з тої сторони плати, ось там от буде струмозадаючий резистор <clears throat> зазвичай, ну або це контролером.
Можливо, і оце цей резистор. Тобто струм, який надходить на один світлодіод і на другий світлодіод. Е, в деяких може бути, в деяких може не бути, тобто це китайські фонарі, в них по-різному то все відбувається. По суті, що вам потрібно зробити? Потрібно от між плюсом і світлодіодом встановити резистор, який буде обмежувати струм, який буде протікати. Коли ви встановите його, світлодіод буде менше споживати струму, відповідно, набагато довше працювати, відповідно, буде більш енергоефективний ліхтарик. Можна підібрати такий, що буде видно нормально і довго, а можна підібрати такий світлодіод, що він буде не світлодіод, а резистор. Якраз такий підібрати, що він буде чуть-чуть буквально тускліше працювати, чим в цьому режимі, що зараз, в заводському. Але він буде набагато-набагато менше нагріватися. Тобто в даному випадку, якби було чуть-чуть більше місця, можна було ще якийсь сюди радіатор на оцю підложку присобачити, але місця тут особливо немає, тому будемо працювати з тим, що є. Допустимо, ось сюди можна отак от ставити. Там якраз буде місце, щоб сховати той резистор. Резистор потрібно підбирати в залежності, наскільки ви хочете обмежити струм, і в залежності, наскільки йде струм спочатку цього ліхтарика. Зазвичай там потрібно не сильно потужні резистори, але бувають ліхтарі, де потрібно одноватні вставити, а то і двохватні резистори. Зазвичай одної четвертої або одної другої вистачає, тобто нуль цілих п'ять десятих ват або нуль цілих двісті п'ятдесят. І по опору. Чим більший опір, тим менше зменшиться яскравість. І чим більший буде резистор, тим, чим більший буде резистор, тим тускліше буде світити ліхтар. Відповідно, ви можете, допустимо, з будь-яких ліхтарів, якщо в нас, у вас є коп і отакий ліхтар, то ви з цього ліхтаря можете зробити аварійний. Щоб він... Так, це що, це п'ятсот десять. Щоб він набагато тускліше працював. Ну, допустимо, вам в гараж потрібно щось робити, щось шукати протягом години. Ви на коп-панель залишили стандартний режим світіння, а сюди вам потрібно, допустимо, на стіл просто його поставити, щоб він вас там вісім-десять годин ледь-ледь світив, але щоб ви в шкаф головою не вдарились, десь коли йшли, коли ці відключення будуть, якщо буде якась аварійна ситуація. Того, що ми робимо? Ну, що я роблю? Я поки туплю, що я роблю, але...
Треба резистор. Резистор можна знайти або з якоїсь старої електроніки ес ем де-шний, або, як я от заказав на Алішці, вони там копійки відносно стоять. Ну, або в нас будь-який режим, цей магазин електроніки зайти і купити. Да, це резистор на п'ятсот дванадцять Ом. З цим резистором буде відчутно, прям відчутно менше він світити. Зазвичай достатньо резистора на сто Ом. Але потрібно саме от потужність підбирати. Треба дивитися, скільки ампер. Якщо там, допустимо, один ампер, то варто тоді взяти два резистора по п'ятсот десять, підключити вкупі, типу, один такий самий, потім другий, їх отак от зв'язати, тоді потужність його збільшиться, але опір поділиться на два. Це, в принципі, буде оптимально. Ну, якось так. Давайте зараз покажу. Не завжди просто є можливість встановити більш потужні резистори, бо вони займають більше струму, е, більше струму, займають більше місця. Але якщо встановити резистор меншої потужності, він буде дуже сильно нагріватися і може або взагалі згоріти, обвуглитись, або буде також нагрів великий. Не видно вам. От резистор, я їх двоє скрутив. От один міряю і другий міряю. двісті п'ятдесят. Тобто їхній опір поділився на два, а потужність зросла. Як там, це фізика. Таким чином, якщо у вас, допустимо, от як в мене, от в моєму випадку, є резистори одна четверта потужності, тобто там щось нуль сто двадцять п'ять ват чи що, ну коротше, вони такі не сильно потужні, то якщо вам потрібна більша потужність, то ви можете спокійненько їх отак проапгрейдити, ну, відносно проапгрейдити. Де взяти такі резистори? Або заказати, або радіоелектроніка будь-яка, там має вони бути. Або стара якась плата, там є ес ем де-шні резистори в більшості випадків. Ну, не стара, а не робоча плата. Будь-яка там, не знаю, часи, будь-що. По-любому то будуть резистори якісь. Можливо, не такого опору, якого б хотілося, але вони будуть. Далі включаємо паяльник. Чекаємо декілька секунд. Готуємо флюс. Раз, два.
Далі дивіться, самий важливий момент. Фіксуємо яскравість зараз. Зафіксували, да? Яка яскравість? Зараз я ще ось так зроблю. Ось така яскравість, ось таке п'ятно. Ну і воно, я вже пальцем не можу тримати, дуже сильно нагрівається. В ідеалі потрібно відключити від акумулятора. Але я ліно аж срака, я не хочу оце все відривати. Тому відключати я не буду. Тепер в цей розрив впаюємо резистор підготовлений. Перед тим один кембрик і другий кембрик. Один запаяли, запаюємо на плюс. Тут треба вже навичка. Треба така підставочка, третя рука. Або, або якщо ви, так як я, паяєте раз в п'ятирічку, якось приспособити це все.
Зазвичай, в більшості випадків, швидше і простіше все відключити, відпаяти, спаяти і все. Але ми зробимо вже. Не подобається мені, як воно припаюється. Зовсім не подобається. О. Із-за того, що отут от з тої сторони, типу як розсіюючий радіатор, на цю підложку не так просто зазвичай запаяти. Через то потрібно більш-менш підійти. Все. Запаяли. Зараз воно чуть остигне. Не той кембрик взяв. Обідно. Ну ладно. Так, воно остигло і тепер фіксуємо яскравість, яка вийшла. Різницю бачите? Тут, виходить, яскравість е, зменшена не то, що значно, вона капець як зменшена. Тобто це, по суті, аварійний ліхтарик вже. Нагріву тут практично зараз немає. У мене є кліща там цей муль... мультиметр. Якщо ним поміряти, то різниця буде в рази, не в відсотки, а в рази, причому в великі рази. І все, і збираємо.
Все. Тепер цей ліхтарик буде світити дуже-дуже довго в цьому режимі. Не сильно яскраво, я б сказав, тускловато, але цього світла буде достатньо. Зазвичай використовуються резистори на сто ом, вони якраз плюс-мінус обмежують і забирають надмірний нагрів. Якщо потрібно саме обмежувати, щоб він був прям супер аварійний, то там вже більше двісті-триста ом і так далі. Плюс потрібно дивитися, яка там потужність самого світлодіода, щоб не прогадати, щоб він надмірно не грівся. Ось така доробка. Зараз покажу, що як в темноті він працює. Дякую за увагу. Зараз пауза відразу, щоб одним кадром вже. І так, студія, знаходжуся в святій святих. Ось так світить цей ліхтарик. Він світить, ну, на відсот... в два рази, напевно. Ну, не в... Як би так порівняти? Він світить десь, ну, в половину краще, ніж тернопільська свічка. Ну, напевно, навіть в два рази, за рахунок того, що тут потужніший світлодіод. Ось це коп. Ту, що я не виключав. А оце ось цей ліхтарик. Нагріву немає, споживання прямо мінімальне. Поставили. Ну, камера не передає, але от я повністю бачу, що в кімнаті і куди він світить. Тобто саме аварійне освітлення, воно прям, ну, доволі таки нормально. Якщо розраховуєте, що світло не буде довго, то от таке от переробка, такий апгрейд дасть вам як мінімум плюс двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот відсотків до тривалості роботи ліхтарика. Дякую.